А, значить, у вас зараз бачать, у нас бачать. Нема різниці, і то Майдан, і то Майдан. Ціль спільна, задачі в нас спільні. І яка різниця? Кому те подобається? Я буваю тут, буваю там, тут ніхто не прив'язаний. Тробички площі, тому що там політик, опозиційні партії. Це не є вірне. Ми за Україну, а не за партію. Продам все зайве, буду як зомбі. Я був тут на Майдані на другий день. Зранку тоді ми сутки тут були. Ми з Миколаївської області, з Первомайська. О, потім, коли там була сутужна на тої площі, ми там ночували, захищали. Так що ми не розділі. В нас, Сидитим, він, був першим. він був першим, Розенні але також тут збираються люди, які Чернозема без політики. Тут люди Інші, без політики, немає. вони не підтримують партію. партія, висловлюють свою думку, яка як не пов'язана для... з певними партійними Цивони. домами. Тут і в інтернеті ми поширюємо інформацію всім студентам різних університетів, і взагалі таке місце збору прийнято тут, на Майдані Незалежності. Ну, очевидно, що хочеться бути без прапора, тобто з прапором, але не з партійним. Подобається, що тут молодь, що тут старше покоління, знаєте, таке єднання. І взагалі ну це вже для нас є те місце, оце саме майдан.